Доброго дня! Е, Сьогодні ми з вами е, проведемо діагностику акумуляторної батареї. Ну, е, виконуємо це на робочій батареї, на неробочій і е, оберемо кілька способів для того, щоб е, продіагностувати стан батареї. Ді- Дійдемо висновків, чи можна її експлуатувати в майбутньому, чи ні. Поїхали. Так, у нас є е, кілька батарей. Значить, одна батарея у нас, е, скажімо так, робоча, і ця у нас не робоча. І є у нас батарея на автомобілі, е, яку ми знімати не будемо, але проведемо такий, знаєте, первинну таку діагностику. Е, Хочу звернути вашу увагу, дивіться, на який момент. Бачите, е, з- зелененький індикатор. Зелений індикатор на батареї це е, е, нас інформує про те, що е, батарея в справному зарядженому стані. І для того, щоб перевірити, е, який заряд батареї, ми з вами використаємо мультитестер. От такий прилад. Для того, щоб перевірити заряд батареї, ми е, один щуп мінусовий поставили на мінусову клему, значить, плюсовий щуп ми ставимо на е, клему плюс. І е, дивимось, яка зарядка нашої батареї. дванадцять вісімдесят шість. дванадцять вісімдесят шість фактично це е, нормальний заряд е, дванадцятивольтової батареї. Е, Її можна використовувати, а особливо стан, про стан батареї нам говорить оцей індикатор. Ну, перейдемо до інших варіантів. Так, перевірити стан батарей можна е, двома способами. Це з використанням мультитестеру і е, з використанням такого приладу, е, як ареометр. Е, Цей прилад нам дозволить перевірити плотність е, самої рідини, як, робочої рідини, яка знаходиться в акумуляторах. Е, Це е, безпосередньо кислота. Кислота, яку, яка утримує е, е, сам заряд. Фактично це електроліт, е, який е, знаходиться в батареї, ну і тримає необхідний заряд самої батареї для того, щоб ми могли запускати автомобіль. І так, в нашому випадку це свинцево-кислотні акумулятори. Ми починаємо перевірку таким самим способом. Тобто спочатку ми під'єднаємо дві клеми, значить, на Плюс та мінус, і отримуємо от такий результат: дванадцять і дев'ять заряд акумулятора. дванадцять і дев'ять заряд цього акумулятора в нас буде дещо менший. Він у нас в неробочому стані. І дивимось, він у нас нуль нуль один заряда. Мінус демонструє нам те, що ми під'єднали неправильно. Ми плюсовий кабель поставили на мінус, а мінусовий на плюс. Якщо ми поміняємо місцями наші клеми, то ми отримаємо з вами правильний показник самого. Бачите? нуль нуль один. Тобто заряда в цій батареї немає. Дивіться, що ми будемо з вами робити далі. Тепер ми за допомогою ареометра перевіримо, яка плот-, який, яка плотність, или, так скажемо, щільність електроліта, який знаходиться у нас. Так, ну, набрали, дивимось. Е, майже тисячу двісті, майже тисячу триста. Ну, у нас є проблема. У нас дуже ма-, замалий обсяг самого електроліта. Ну, от зараз піднялася, піднявся наш ареометр майже один і три, один двадцять дев'ять. Це дуже хороша плотність, як для електроліта. Так ми зробимо по іншим банкам. Тут плотність така сама. Перейдемо до іншої банки. Така сама. Сюди. Ну, майже те ж саме. Тут. Так.
Тут бачимо, так? Показник плотності чудовий. Це у нас е, такий показник в робочому акумуляторі. Перейдемо до неробочого, ну, щоб розуміти тенденції, в яких випадках, дивіться, е, показник тут у нас е, тисяча двісті. тисяча двісті це, ну, практично, практично розряджений акумулятор. Це дуже погана плотність електроліту. Ну, по іншим банкам буде та сама ситуація. Тут взагалі, бачите, ну, зараз ми трошки випустимо. От, тут взагалі у нас, ну, неможливо поміряти. Ну, повірте, там буде така сама ситуація, як і в іншому випадку. От. Тут у нас, ну, трошки у нас е- така ситуація. Така сама, ну і по іншим буде приблизно е, такий самий показник, як і, і тут електроліта. Продемонструю ще один спосіб перевірки е, стану батареї. Ставимо наш мультиметр на двадцять, на е, шкалу вимірювання двадцять вольт. Е, беремо два щупи. Значить, два щупи вставляємо в спочатку перевіримо ще раз, дивіться. дванадцять вісімдесят вісімдесят дев'ять. Запам'ятали, так? Зараз покажу навіщо. Тоді беремо калькулятор. Так, беремо калькулятор, считаємо дванадцять вісімдесят дев'ять. Розділимо на шість. Отримуємо дванадцять і чотири вольта на кожній банці. Чому? Тому що у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість банок. Тобто, якщо ми зараз будемо заміря-, замірювати, е, вольтаж по кожній банці, ми маємо орієнтуватися на дванадцять і чотири. Це такий, знаєте, приблизний метод, але він дієвий для того, щоб визначити загальний стан батареї. Так, отже, беремо щуп, опускаємо, е, опускаємо таким чином, не торкаємося самого свинцового. І дивимося, свинцового там обладнання, і дивимось е, по самому електроліту. один дев'яносто вісім. А ми з вами рахували, що два і чотирнадцять. Тут, в цій банці, два двадцять два. Бачите, настільки нерівномірно. Далі. Тут, е, значить, два і одинадцять. Далі опускаємо. два десять. Далі. Тут опускаємо. два вісімнадцять. Бачимо, да? Тобто, про що це говорить? Що е, в деяких банках почалася сульфатація. Якщо почалася сульфатація, то безумовно, е, ну, наприклад, наприклад, тут, да, то е, ми це можемо подивитися не тільки по е, самому заряду електроліту, а ще і по стану самої, сам, сам, самого внутрішнього оздоблення. Ну, наприклад, ми зараз візьмемо візуально і присвітимо туди фонариком і е, подивимось, е, який буде стан. Ну, бачите, у нас е, в цій батареї е, коричневатий відтінок е, свинцового оздоблення, тут у нас в цій банці у нас сіренький, а тут коричневий. Коричневий — це говорить про те, що вже почалася сульфатація. Далі дивимось. У нас в цій банці сіренький, тут коричневий, в цьому теж, теж пішла сульфатація. Тут у нас сіренький, тут у нас коричневий. Ну, тобто теж сульфатація відбувається. Тому такий неравномірний заряд і фактично стан електроліту. Так, про що це говорить? Про те, що ця батарея вже досить тривалий час попрацювала, а ця батарея, яка не має, фактично в неї нульовий заряд, ну, має піти в утилізацію. Ми для чистоти експерименту ми ще можемо перевірити, а стільки ж у нас буде е, заряд електроліту безпосередньо в цій батареї, в цій батареї, то я вам хочу показати е, наступне. Так, ставимо. Тут у нас Немає взагалі. Тут нуль нуль три, тут нуль нуль чотири, тут нуль нуль три і тут, і тут нуль нуль один. Ну, десь так. Ну, от. Тому можна однозначно сказати, що ця акумуляторна батарея йде в утилізацію, ця потребує е, обслуговування, можна замінити електроліт на більш новий, можна її промити, можна видалити е, ті пластини, які е, вже були е, піддані сульфатації, ну і використовувати в майбутньому батарею ще певний час. На цьому все. Е, підсумуємо. У нас є батарея, яка робоча, але потребує обслуговування, є батарея, яка йде в утилізацію. І ми з вами бачили батарею, яка нормально працює, про що свідчить оцей е, зелений індикатор. Якщо індикатор буде е, іншого кольору, ну, наприклад, так, як у нас показано тут на схемі. Тобто зелений – це добре, е, чорний – це е, варіант, де ми маємо підзарядити акумуляторну батарею, і білий – це е, акумулятор в утилізацію. Всім гарного дня, до нових зустрічей!